Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Я вам підготувала цікаві завдання, тож почнемо їх виконувати. Розгляньте малюнок і скажіть одним словом, що на ньому зображено. Так, квіти. А на який звук починається слово квіти? Звук К. А який це звук? Голосний чи приголосний? Давайте ще раз повторимо його. К. Чи легко він вимовляється? Ні. Це означає, що звук К приголосний. Давайте пограємо з цим звуком. Назвемо кожну квіточку та оберемо ту, в назві якої є звук К. Як називається перша квітка? Підсніжник. Підсніжник. В слові назві є звук К? Так, він знаходиться в кінці слова. Підсніжник. Називаємо другу квітку. Конвалія. В слові назві є звук К? Так, він знаходиться на початку слова. Конвалія. Як називається третя квіточка? Фіалка. В слові назві є звук К? Так, він знаходиться всередині слова. Фіалка. Наступна квіточка. Мак. В слові назві є звук К? Так. Де він знаходиться? Мак. В кінці слова. Вимовляємо назву квіточки в другому рядочку. Тюльпан. В слові назві є звук К? Немає. Наступна квіточка. Кульбаба. В слові назві є звук К? Так. А де він знаходиться? Кульбаба. На початку слова. Вірно. Наступна квіточка. Пролісок. В слові назві є звук К? Є. А де знаходиться звук К? В кінці слова пролісок. Молодці. Наступна квіточка. Нарциз. А в цьому слові є звук К? Немає, вірно. І остання наша квіточка троянда. В цьому слові є звук К? Також його немає. Молодці. На письмі звук К позначається буквою.
К велика та К маленька. Розгляньте букву К. На що ж вона схожа? Буква К, буква К. Ой, яка ж вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Хлопчики та дівчатка, спробуйте викласти букву К з паличок. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Так, щоб викласти букву К, потрібно 4 палички. А коли викладете букву К, спробуйте показати її руками. Я впевнена, що у вас все вийшло. Давайте тепер прочитаємо склади з літерою К та визначимо, у яких складах звук К вимовлявся м'яко, а в яких твердо. Читаємо перший склад. К-У. Ку. В цьому складі звук К твердий чи м'який? Так, твердий. Читаємо далі. К-А. К. А в цьому складі звук К також твердий. Наступний склад. К-И. Ки. В цьому складі звук К твердий, вірно. Далі К-О. Ко. В цьому складі звук К також твердий. Наступний склад. К-І. Кі. А в цьому складі звук К твердий чи м'який? М'який, вірно. І останній склад К-Е. Ке. В цьому складі звук К твердий. Наступне завдання. Доберемо до слів останній склад. Він для всіх слів єдиний. Давайте його прочитаємо. К-А. К. Я буду читати перший склад, а ви додавати другий склад К. Почнемо. Гір. К. В нас утворилось слово гірка. Далі дір. К. Дірка. Наступне слово мар. К. Марка. Далі лап. К. Слово лапка. Шап. К. У нас утворилось слово шапка. Нір. К. Нірка. Молодці. Розглянемо малюнки та складемо за ними речення. Спочатку складемо речення за першим малюнком. Розглянемо його.
Хлопчик саджає дерево. Скільки слів в цьому реченні? Хлопчик саджає дерево. Так, в цьому реченні три слова. Складемо речення за другим малюнком. Тато з сином вішають годівничку. Скільки слів в цьому реченні? Тато з сином вішають годівничку. Так, 5 слів. Наступний малюнок. Складаємо речення. Чоловік копає грядки. А скільки вийшло слів в цьому реченні? Чоловік копає грядки. Три слова. І останній малюнок. Розглянемо та складемо за ним речення. Мама і доня сіють насіння. Скільки слів в цьому реченні вийшло? Мама і доня сіють насіння. В цьому реченні 5 слів. А тепер давайте прочитаємо слова. Читаємо слово червоним кольором. Кіт. Кіт. Вірно. Читаємо слово помаранчевим кольором. Кіно. Кіно. Далі читаємо слово фіолетовим кольором. Пісок. Пісок. Молодці. Читаємо слово зеленим кольором. Колесо. Колесо. Так. Далі читаємо слово синім кольором. Котик. Котик. І останнє слово рожеве. Клава. Клава. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви впорались з усіма завданнями. До побачення!